Вітаю! Сьогодні ми будемо робити камін із картонних коробок. Ось так виглядає готовий варіант. Намалюю ескіз та напишу список матеріалів, які нам знадобляться для виготовлення нашого каміну. Портал у нас буде у формі букви П на підставці. На основу піде три пласкі коробки, на сам портал нам знадобиться п'ять коробок. Позначу розміри. Ширина порталу сто тридцять сантиметрів, загальна висота теж сто тридцять сантиметрів. Ширина основи сто шістдесят сантиметрів, висота сім з половиною. Розміри всередині порталу – це ширина шістдесят сантиметрів і висота вісімдесят п'ять. Перша позначка – коробка пласка три штуки, п'ятдесят три з половиною на тридцять вісім на сім з половиною. Друга позначка – коробка для порталу п'ять штук, шістдесят на тридцять п'ять і на двадцять вісім з половиною. Оздоблення. Шпалери один рулон, наклейка біла цегла дві штуки, скотч малярний прозорий, клей для шпалер, карниз білий, клей для порталу. А тепер до магазину. Сходила в магазин, покажу, що я придбала наглядно. Великих коробок мені знадобилося п'ять штук. На основу пішло три пласкі коробки. Для оздоблення мені знадобився один рулон шпалер. Вибирала з малюнком натурального каменю. Для склеювання використовувала ось такий універсальний клей. Скотч прозорий, а також малярний. Дві декоративні панелі з рельєфом цеглин. Починаємо. Спочатку я зібрала всі коробки та закріпила їх скотчем.
Склала коробки разом, щоб подивитися, як краще їх розташувати. Мені сподобалося, коли камінний портал утворює квадрат. Першими я склала бокові опори, щоб вони міцно приклеїлися, поклала зверху книги. Ця конструкція простояла у мене до самого ранку. Далі приклеїла центральну коробку і почекала ще добу. Основу збирала окремо, потім приклеїла її до порталу. Моя порада робити все заздалегідь, щоб встигнути до свята. Далі маскую камінні коробки шпалерами. Використовую клей для вінілових шпалер, згідно інструкції розводжу його. Після того, як шпалери висохли, я заклеїла отвір та декорувала його панелями з білою цеглою. Ось такий в мене результат. Ще додатково купляла білий карниз. Він пішов для того, щоб оздобити края та ось тут навколо порталу. Робила я цей камін десь тиждень, якраз встигла до Нового року. Ось така невеличка фотозона в мене вийшла. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!